О!
Ха-ха-ха.
О, ротанчик.
Оце для рибалка літня.
Бичочок, бичок іде.
Мене не надо.
Не треба, да?
Не, на що я тут?
Ага.
Так, о.
Оце прийшли на рибалку.
І начало є.
І є початок. Бичка піймали.
Куди ти він заковтав його? Оце ж так на бичка надійся, блін.
Да.
<laughs>
О, вже є рибка.
А де коробка з черв'ячками?
А ось, аж ось.
А вона? Бо щось тут я такий маленький надів, а він єлі. О, так вже цікавіше, да?
Уже так.
Вроді щось живе є.
А мені бичок ні разу не попадався, але я ловлю тільки на хліб, тому і не попадався.
Ну да.
Це сьогодні в нас 6 листопада, без 10 хвилин,
Ти ще й так фіксуєш.
так, 15 година. Ні, не 15. А, 15, так, 15. Без 10 хвилин. Отакі справи. Отакого бичка витягнув.
Ну. Очки
А це малий. Позарився на мого черв'ячка. Закінчилась невеличка наша рибалочка. Спіймали 4 рибинки,
називається.
4 бичка. Ну, це відвідали річку невеличку.
А тут у цих хащах то ти вже все провірив. Ну, воно там попід берегом.
Раз, так, раза три.